Ого, скільки ж тут твіксів! Хіба багато? Вам ось пощастило, а в мене лише одна шоколадка. Егей, акуратніше зі своїми обгортками. А ти не кричи на мене, а то зараз як тебе бензопилою розпилю. А, не треба, допоможіть. Гаразд, не кричіть. Вона не для вас, а для моєї шоколадки. Точніше, для двох шоколадок. Я й забула, що у Твікс аж дві палички. Забула? А ти не забула, що шоколад летить на всі боки, коли його пилять? Замість того, щоб лаяти, могли б порадіти за мене. У мене лише одна шоколадка. У вас їх он як багато. Якщо ти вже все доїла, саме час мені приступати до моїх малюків. Спочатку потрібно позбутися обгорток. Я сказала від усіх обгорток. Тепер і їсти можна. Твікси я обожнюю, вони завжди смачні. Особливо, коли їх так багато. У мене ідея. До чого мені їсти сухі? Нехай і смачні шоколадки, якщо можна вимочити їх у молоко. Ви знущаєтеся, чому все летить у мене? Чи не бубни? Краще подивися, як звичайне молоко швидко перетворюється на шоколадне. Ти такого точно ніколи не бачив. Можна і поїсти, і смачно, і попити теж смачно. Ну, бачу, ти майже закінчила. Тож тепер поїсти шоколадки можу і я. Залишилось тільки обгортки здути. Ну як? Скажіть, що це круто. Але це ще не все. Настав час розпочати важливе будівництво. Всі ці шоколадки – це дуже міцний та смачний будівельний матеріал. А склеювати це буде нутелла. Вона і до смаку доповнить шоколадку і ідеально приклеїть одну до іншої. Погнали будувати. Оце так. Ви просто подивіться, що в мене виходить. Це перша у світі шоколадна вежа. Та вона вже до хмар дістає. Без сходів не добудую. Я й не знав, що з мене вийде такий завзятий будівельник. Ти ж розумієш, що це наш шанс? Звичайно, розумію. Чого ж ми чекаємо? Давай їсти. Дивно, а чому все трясеться? А, допоможіть! Ой, сподіваюсь, він живий. Ви як посміли? То були мої шоколадки. Добре, що на мені була каска. Вона мене врятувала. Так що ж це таке? Чому мені так не щастить? У мене всього лише одне око.
І те я проткнула. Ха, тобі справді не щастить. А сміятимешся, я тебе всього забрудню. Врахуй, око дуже липке. Ну як воно? Подобається? Вистачить. Не витрачатиму час, краще їстиму. Їстимеш, я поки що зроблю дуже смішний пранк. Мені знадобиться звичайний кетчуп. Думаю, вона купиться. Джулія, дивись, зараз око витягну. Що? Око? Справжнє? А, око! Прибери його від мене, зараз же! Ой, що це? Здається, вона задихається. Потрібно терміново постукати по спині, тоді все буде добре. Які смачні шоколадні кульки, так би і їла їх. А, звідки тут очі? Жах! Здається, око і справді схоже на справжнє. Звісно, схоже. Одна відмінність – це око набагато смачніше, а ще всередині є смачна начинка. Начинка, кажеш? Тоді дивіться на мене. Тепер моя черга їсти ці мармеладні ласощі. Чогось не вистачає. Ще кілька очей. Ні, до моїх очей торкатися не можна. Я і без вас з ними розберуся. Дай бодай один. Ти ж, друже, поділися з нами. Нема чим більше ділитися. Я все доїв. Дивіться, пусто. Що це? Чому я так добре бачу? Це все від жадібності. Так-так, точно, точно. Так ви знущаєтеся, чому в мене завжди так мало? А, у нас багато чіпсів, а в тебе ні. Одна чіпсинка, і ту навіть підняти не можна, настільки вона маленька. Навіщо вона під стіл полізла? Як це навіщо? Мені ж треба хоч якось її з'їсти. Думаю, пінцет зможе мені допомогти. А ви швидше їли б, замість того, щоб сміятися. Та легко, я свою пачку швиденько з'їм. Ось тільки відкрию її. Та що ж таке? Чому так туго? Ха-ха, Пітер слабак, як дівчисько. Нічого я не дівчисько. І взагалі є кращий спосіб, щоб відкрити чіпси. Потрібно просто розпилити пачку. Я ж говорив, а щоб руки не забруднити, нехай чіпси самі летять мені прямо до рота. Як же це смачно!
Wow!
Ой! Та вже я не думала, що хлопця може поранити звичайна пачка від чіпсів. Пора би мені з'їсти свої ласощі.
Як же смачно! Просто вогонь! А, і боляче ж! Тобі боляче, а ось мені смачно. Я живий чи ні? Які ж смачні ці чіпси! Я не зможу зупинитися. Це неможливо. Вони надто класні. Занадто. Бережись, іде обстріл пачками. Могла би мені дати казку. Тут не казка потрібна. Тут треба зламати всі чіпси цієї ненажери. Ого, яка ж ти молодець! Ідеально влучила. Що це було? Допоможіть вибратись. Фу, тільки не броколі. Броколі? Але чому в мене просто якесь насіння?
Okay.
На смак воно не не дуже. Точно, потрібно просто посадити його. Тоді я дізнаюся, що з нього виросте. Досить копати. Перестань, вся земля в нас летить. Ой, я не спеціально. Весь рот у землі. Не ображайтесь, я просто копаю ямку для мого малюка. А поки воно росте, давайте їжте свої броколі.
Okay.
Мабуть, тепер їсти моя черга. Але проблема в тому, що я ненавиджу броколі. У роті здається, що кішка нагадила. Нічого гіршого я й не їв. Цю гидоту терміново треба чимось запити. О, вода, давай її сюди. Я полью насіння. Дивіться, росте. Твоя кола допомогла моїй квіточці вирости. Допомогла? Взагалі тобі тепер це їсти. І це не квіточка, а броколі. Їсти? Але ж я його вирощувала так довго. Сподіваюсь, він хоча б смачний. Ні, мабуть, поганий з мене садівник. Броколі жахливе. Їсти неможливо. Ха, ще й все обличчя землею забруднила. Досить сміятися. Джулія, залишилась тільки ти. Я... Але ж воно таке величезне. Я не зможу його з'їсти. Точно, ідея. Дивіться, там на небі корабель летить. Наївні, ви поки дивіться, а я позбавлюся від усього броколі. Аж надто воно неприємне. Ага, отже вирішила обдурити нас. Як добре, що в мене тут є спеціальна миска. Як несмачно. Дивіться, я все з'їла. Було жахливо. Жахливо тобі тільки буде. Ось те, що ти викидала. Скажи мені дякую, я спіймав. Я так не хотіла це їсти, але, мабуть, мені доведеться.
Скітлз, клас! Але я хотів би більше. Ха-ха, у Джулії знову найменше. Не просто менше, у мене лише одна цукерка. Але ви рано радієте, в мене вже є геніальний план, як я її збільшу. Для цього мені знадобиться звичайнісінький айфон. Потрібно просто наблизити цукерки на камері. Круто, тепер вона більша і, напевно, смачніша.
Wow.
Так, це просто чарівно. Така смакота. Я в захваті. Пітере, тепер твоя черга їсти. Із задоволенням. Дивіться, зараз усі цукерки ротом упіймаю. Ви колись бачили таке? Ой, трохи промазав. Трохи, то ти майже нічого не впіймав. Гаразд, про тебе вже всі забули, тепер я їстиму. Чи можна я візьму в тебе хоча б одну цукерку? Мабуть, жовту. Звичайно, ні, не можна, це мої. Залишилося найскладніше. Який вибрати колір? Які цукерки я буду їсти першими? М-м, думаю, мені потрібна допомога рулетки.
Wow.
Який колір дістану, то і їстиму.
Wow.
І почну я з зеленого.
Wow.
До речі, це мій улюблений колір, тож мені пощастило. А далі їстиму все поспіль. Надто смачні ці цукерки. Тоді я дістану капсулу. Що там? Ого, вона світиться! Оце так! Подивіться, яка величезна цукерка. Така смачна! Нічого собі! Так там ще й всередині ціла купа цукерок. Тут на все життя вистачить. Я теж хочу, а лотерея зникла. Поділися своїми. Звісно, поділюся. Давайте ваші руки. Я не жадібний, тут цукерок на всіх вистачить. Дякую, Пітер.
Папа. Малятко Джейн зараз намалює тортик своєї мрії. Слідкуйте уважніше. Чур яйця мої. А, дякую, шеф. Оп-оп-оп. Ой, розбилося. Але добре, що в миску. Все зайве з миски прибираємо. Фу, яйце таке слизьке. Яка мерзота. Залишу шкаралупу там. Нічого страшного. Онучко, ну ти даєш. Давай я допоможу тобі. Ось такий тобі від мене лайфхак. Ха-ха, користуйся. О, цукор. Тепер додамо для солодкого життя трохи. Бабуся не бачить? Який трохи? Треба багато, багато цукру. Досить? А тепер треба додати молоко. А як його відкрити? Не виходить. Що ж таке? Відкривайся. Ой, все розлилося. Опс, я вся в молоці.
Що з них візьмеш? Упс, молока більше немає, хоча крапелька тут залишилась. Думаю, цього вистачить. Навіщо занадто рідким робити? І додаємо борошно. Це важливо. Ой, зараз чхну. Ой, я вся в борошні. Ой, бабуся, ти не хвилюйся, це все відмиється. Чого ж ти кричиш? Подивись, нічого вже немає. Твої крики хоча б у чомусь допомогли. Повернемось до тортика, додаємо борошно та більше і перемішуємо. Так, бабуся каже, хоча навіщо мені цей вінчик? Я краще все руками зроблю. Ти подивись, як треба працювати вінчиком. Це ж так просто. Не заповнюй голову будь-якою дурістю. Найкраще використовуй комбайн, який зробить все за тебе. Тісто готове. Потрібно спробувати. Мм, чудово. Потрібно додати трохи какао, щоб вийшло шоколадне тісто. Готово. Переливаємо у круглу форму. У мене буде чудовий тортик. В піч і чекаємо. Круто, бабуль! А я орео їм. Вони на смак. О, точно! Використовую печиво для нижнього шару. У мене буде пісочний коржик з орео, і тепер поливаємо зверху моїм кольоровим тістом.
Oh.
Хочу зробити все хаотично, щоб вийшли гарні розводи. Відправляємо випікатись. Ой, ну нарешті дилетанти закінчили роботу. Я можу у спокої продовжити збирати свій торт. У мене вже приготувалося тісто. Я зафарбую його у райдужні кольори. Такі яскраві, малій Джейн точно сподобається. Тепер переливаємо все у круглі форми для запікання і відправляємо у піч. Важливо не забути жодної форми. Добре, все ідеально і під моїм чуйним контролем. Ну от і все. Ну що ж, мій торт готовий. Витягуємо. Ммм, який аромат! Перевертаємо і ставимо зверху круглу форму. Зараз ви побачите справжню красу та магію. Заливаємо у форму полуничний сироп і в кінці кольорове посипання. Ставимо нашу милу принцесу на верхівку тортика. Що нагадує? Правильно, сукню.
Hey!
О, мені теж час витягувати. Одягаємо рукавичку та витягуємо. Хочеться використати флаф. Це рідкі маршмеллоу. Це так солодко та смачно. Просто пальчики оближеш. Моєму тортику точно тільки його й не вистачає. Ви тільки подивіться на ці гарні кольорові розводи. Це мій перший торт. Я так хвилююсь. Напишіть у коментарях, як вам мій тортик. А я продовжую прикрашати. Зараз обкладемо тортик кіткатом і викладу райдужне серце. У мене все готове. А що у вас там, шеф? Ха, у мене приготувалися мої чудові кольорові коржики.
Зараз все дістану та починаю збирати торт. Готово. Тепер прикрашаємо наш великий тортик. Використовую кольорове посипання. Потрібно вмочити весь торт у кольорове посипання. Це виглядає красиво та суперапетитно. І останній штрих – веселка на верхівці. Яка краса! Додам трохи збитих вершків. Клас! Все готово. Іменинниця, чекаю відгук. О, вау! Які усі тортики яскраві! А цей такий цікавий та милий. Моя улюблена принцеса. Що потрібно робити? Підняти форму? Ого, це ж лялька-торт! Яка гарна і апетитна у вас сукня. Я спробую. Ой, смачно. Дякую, бабуся. На здоров'я, моя дівчинка. Вау, це торт від сестрички. Вона постаралася на славу. Швидше спробую. Мм, ідеально. А це ще що за таке диво? Торт виглядає бомбічно. Ну що ж, спробую. Мм, це приголомшливо. Він розкішний. Він ідеальний від і до. Але кому віддати перемогу? Я не можу не віддати перемогу тортику від шефа. Він прекрасний. Перемагає точно він. Що? Серйозно? О, як же несподівано. А, жартую, інакше й бути не могло. Зараз малюк Джейн закінчить малюнок. Ей, бабуся, не спіть. А ось уже й все готове. Капкейки. Бачу, що шеф без проблем його зробить. Вівіан вже готова приступати, а от бабуся, як завжди, спокійна та впевнена у собі. Між бабусею та шефом точаться жорстокі змагання. Хто ж краще приготує? Бабуся або шеф? А ви за кого? Напишіть у коментарях. Бабуся вже почала замішувати тісто, а ось шеф бере швидкістю міксер. Бабуся дає зрозуміти, що не віддасть перемогу так просто. Агов, я тут. Я зараз буду фарбувати тісто у червоний. У мене будуть самі гарні капкейки. Гарні може бути і у вас, але смачні та чудові можуть бути тільки у мене. Обстановка в розпалі. Хто закінчить перший? І їм залишилось додати борошно, а пакет лише один. Ви зараз порвете пакет, і борошно нікому не дістанеться. Поступіться хто-небудь. Може бути, Вівіан борошно потрібне. Ой, борошно відлетіло. Вівіан, ти знову схожа на тортик. Залишилось додати молока та яєць. Ха-ха. Наша сутичка ще не закінчена. Мені залишилося випекти бісквіт, і все буде майже готове. Е, ні, це у мене майже все готове. Гей, ви вже випікаєте, а у мене ще нічого не готово. Добре, що я використовую вже готові коржики. Зараз додамо торт горішки. Арахіс, сестричка, ти ж любиш? І до арахісу треба додати карамель.
Хочеться розім'яти бісквіт у крихту, а тепер зробити капкейк у склянці. Це як торт у склянці, але тільки капкейк. Важливо дотриматись своєї послідовності. Збиті вершки, горіхи та карамель. Бісквітна крихта. Вуаля, готово! Ой, і мій бісквіт готовий. Це мій бісквіт готовий. Ваші обидва бісквіти готові. Витягуйте швидше. Бабуся вже вирізала з коржика коло. А ось шеф уже зробив відповідний розмір під капкейк. Бабуся, вам варто поквапитись. Так, так, я вже все. І полуничку зверху. Малій Джейн точно сподобається. Ні, це я все. І мій капкейк сподобається малій Джейн більше. Я ще додам кульку морозива та шоколадна крихта. Ой, мало не забула про шоколадний сироп. Це сюди якраз до речі. Готово. Вау, як же все смачно пахне. Приступимо до цього капкейку у склянці. Виглядає добре. Спробую. Ммм, карамель та горіхи, що може бути краще? Смакота, сестричка. А що ж на мене чекає тут? Це, здається, готувала бабуся. Її фірмовий крем я впізнаю із тисячі. А це що, готував шеф? Таке тільки вона може зробити. Як із дорогого ресторану. Ідеально. Що ж мені обрати? Мені сподобався капкейк від сестрички. Що? Я перемогла? Вау!